Доброго дня, Ліна Щуревич, начальник управління агропромислового розвитку Київської обласної державної адміністрації. А на сьогодні на Київщині вже стартувала посівна кампанія ранніх ярих зернових культур. Першими районами, які почали посівну ярих зернових культур, це є Броварський, Обухівський і Бориспільський райони. На сьогодні вже посіяно майже три тисячі гектар землі. Це пшениця, ячмінь, горох. Відповідно до прогнозованої структури посівних площ сільськогосподарських культур, господарства Київської області під урожай дві тисячі двадцять четвертого року планують засіяти мільйон двісті гектар сільськогосподарських угідь. Це на одинадцять тисяч землі, на одинадцять тисяч землі більше, ніж в минулому році. Під зернові культури планується засіяти п'ятсот сорок дві тисячі гектар землі, що становить сорок сім відсотків до структури посівних площ області. В тому числі на сьогодні вже посіяно озимини на ста сімдесяти семи тисячах гектарах, що становить дев'яносто п'ять відсотків до минулого року. Тобто прослідковується зменшення. Так засіяно пшеницю, ячмінь, жито. За розрахунками метеорологів, площа із незадовільним станом посівів, посівів, площі, які потребують підсіву або пересіву, на час відновлення вегетації в середньому по області не перевищує п'яти відсотків. Так, ярих зернових та зернобобових культур буде засіяно на площі триста шістдесят п'ять тисяч гектар землі, що на вісім гектар, на вісім тисяч гектар більше, ніж в минулому році. Крім того, аграрії області планують збільшити посівні площі технічних культур. Та, як таких має бути засіяно чотириста двадцять дві тисячі гектар землі, що на сім тисяч гектар більше, ніж в минулому році. В основному на сьогодні вже засіяно озимого ріпаку п'ятдесят тисяч гектар землі, що становить вісімдесят п'ять відсотків до минулого року. Технічні культури в структурі посівних площ займають тридцять сім відсотків. Під посів овочевих культур та картоплі планується задіяти сто двадцять п'ять тисяч гектар землі, що на дві тисячі гектар землі більше, ніж в минулому році. І так, в структурі посівних площ овочеві культури становлять майже одинадцять відсотків. Крім того, на сьогодні ще залишається необстеженими дев'ять з половиною тисяч гектар землі, які потребують обстеження наявність ділянок, забруднених мінами та вибухонебезпечними залишками війни. Зокрема, коротко зупинюся на районах. Так, у Білоцерківському районі під урожай двадцять четвертого року планують задіяти п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять тисяч гектар землі, під зернові культури, під технічні двісті п'ятнадцять тисяч. У Бориспільському районі сто дев'яносто сім тисяч гектар землі, під зернові сто п'ять тисяч гектар. У Броварському районі планують задіяти сто двадцять вісім тисяч гектар землі, в тому числі під зернові сімдесят дві тисячі. У Бучанському районі сорок три тисячі гектар землі, в тому числі під зернові вісімнадцять тисяч гектар. У Вишгородському районі сорок дві тисячі гектар, в тому числі під зернові тринадцять тисяч гектар. У Обухівському районі сто п'ятдесят одну тисячу гектар, в тому числі під зернові сімдесят одну тисячу гектар. І у Фастівському районі п'ятдесят чотири тисячі гектар, в тому числі під зернові двадцять шість тисяч гектар. Сподіваємося, з сьогоднішнього дня посівна кампанія активізується максимально, тому що погода покращується, і наші аграрії успішно закінчують весняно-польову кампанію. Дякую.